Доброго благословенного вечора, миру Божого. Хотів би сьогодні поділитись гарною думкою. Насправді людина повинна пам'ятати, що ми є творіння Боже. І ми повинні пам'ятати заповідь головну Нового Завіту, відколи прийшов Ісус Христос, Він все зробив для того, щоб ми були благословенними, щоб ми перепрошили свій розум, свої нейрони, щоб ми перезавантажили, щоб зробили перезавантаження, так як комп'ютер, коли в комп'ютері якісь збої, поміхи на флешці збереження, так як вчені зробили комп'ютер по розуму, по мозку людському, так само тут кожній людині насправді треба пам'ятати, що є Творець світу. Насправді, коли були люди, діти, ми були маленькими, то ми довіряли своїм родичам себе, тому що ми самі не могли ні причесатись, ні помитись, ні вдітись нормально, нормально виглядати. Ми надіялися все на родичів. Ну, чомусь є така гордість людей, коли вже стали дорослими, ми думаємо, що ми собі самі будемо робити правильні поступки. Ну, це насправді є фантазія. Це як старого чоловіка або старшої людини. Думає, що вона все може, а насправді, тому що душа всередині є. Душа, вона молода, а тіло старіє, воно все не в змозі все зробити. Тому я би хотів сьогодні прочитати слово Матвія 22, 37, 38. Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. Дійсно, усі мають цю заповідь розуміти в повноті, але чомусь не все це доступно, тому що нам треба розум перепрошити, перезавантажити мозгові клітини, нейрони мозгові перезавантажити, так як насправді робиться це в комп'ютері, як я вже говорив, тому нам це треба зробити чим раніше, тому що Господь Бог є там, де є воля Божа, не в традиціях, не в обрядах, не в свічках, не в іконах, но там, де виконання є волі Божої. І говорить нам слово гарне Євреїв 10:16, що закони свої я дам в їхні серця і в їхніх думках напишу їх, казав Ісус Христос. А ще як покаємося, то Господь Ісус Христос ніколи не спомне наших гріхів, гріхів нашої молодості. Ми знаємо, як апостол Петро, коли він був зрадив Ісуса Христа, коли півень три рази запів, Ісус Христос, він не розмовляв, що він його зрадив, но він тричі спитав, чи любиш мене? І він сказав: ти ж, Боже, знаєш, що люблю.
І тому сказав Ісус: якщо знає, якщо ти мене любиш, то іди паси моїх ягнят. Тому найважливіше це розуміти, каже Христос, що є також віруючі, але вони знаходяться в рабстві з гріхами, бо мозок не може підчинятися, каятися. Мозок, диявол вже затисав на свою сторону, так що немає любові, нема примирення, нема істини і не може чути правду, тому що Слово Боже, воно як меч з двох сторон наточений, обосічний, воно остре, гострий меч, Слово Боже, но воно вічно живе і вдосконалює нас, коли ми погружені в Слово, кожну людину воно досконалить. І людина, вона, коли вона духовно не народжена, вона кидається на правду, вона не хоче мінятися. От що саме головне буде, треба бути послушним істині. І коли ми тільки стаємо послушні істині, це значить, що ми послушні Духу Божому. А коли в нас посилюється Дух Божий, автоматично зло сатанинське, то, що в повітрі духи злоби піднебесної, воно клікає на коліна, падає, так як впало перед Ісусом Христом, тому що Дух Святий має силу. І перед Ісусом Духом, коли Він спустився, все зло впало на коліна, воно не мало сили. І також Ісус Христос дав своїм учням цю силу. Він сказав: ви маєте силу наступати на всю зло піднебесних ворогів. І дійсно, коли в нас появиться Дух Божий, то від нас втіче всяка неміч, ненависть, всякі хвороби, ті, що прийшли від сатани. Тому що в Ісусі Христі ми є нове творіння, як апостол казав Павло. Тепер не я живу, но Христос живе в мені. І нам важливо для Господа Бога тримати своє тіло в чистоті, тобто достойний плід покаяння повинен бути, тому що наше тіло – це є храминка для Духу Божого Святому. І ми знаємо, де Боже добро і благодать, і спасіння. А решту ми гонимо всяке зло іменем Господа Ісуса Христа, казав Ісус Христос. Радійте, якщо ви будете в виконанні волі моїй, ваші імена будуть написані в книзі життя. Тому дійсно наше життя, воно буде благословенне і на землі, і також у вічності, тому що наша душа, вона є вічна. Ісус Христос своїм приходом, Він спас, Він для того і прийшов, і був на землі, щоб коли ми також вникаємо в живе Слово Христове, Бог буде з нами в розумі, в серці. І Воно є Слово Боже, воно є вічністю. Тому хай Господь Бог благословить кожного. Нехай Господь Бог йде попереду з нас, і справа, і зліва, і веде нас своєю могутньою силою, могутньою рукою. Нехай Господь Бог буде нашим татом, буде нашим могутнім захистом і благословенням. Нехай сила Господа нашого Ісуса Христа і Дух Святий панує в наших сім'ях, родинах, між нашими рідними, близькими, щоб ми були все ми зможемо з укріпляючим Господі Ісусі Христі. Божих вам благословінь. Будь ласка, хто хоче, напишіть мені, завтра доєднаємо вас до зібрання, яке проходить в онлайн, в Телеграмі. І ми збираємося по цілому світі з різних країн і ділимось Божим откровінням по заповідям Господа нашого Ісуса Христа, де є Дух Божий Святий, де є Божа свята присутність і виконання волі Божої. Амінь. Божих вам благословінь і миру на серцю, і утішителя вам Духа Святого. З Богом!